Передати необхідні речі та смаколики нашим захисникам. Представники благодійного фонду «Волонтерський центр «Локомотив» відправились на фронт напередодні Великодня. Це вже 40-ва поїздка волонтерів на передову. Що передали цього разу, дивіться далі.
Це вже 40-ва поїздка представників благодійного фонду на передову, ділиться керівник та співзасновник волонтерського центру Руслан Кулька. Везуть великодні смаколики, медикаменти та насамперед дрони. Один «Мавік» та 14 FPV-дронів. До слова, волонтерський центр «Локомотив» розпочав власне виробництво ударних безпілотників.
Ми веземо хлопцям те, що зараз необхідно, дуже сильно потрібно, це FPV-дрон. І без смаколиків ми до хлопців не можемо поїхати. І хочемо також, щоб вони були задоволені і попробували щось, те, що ми привеземо з ними.
Їдуть волонтери на два напрямки. Насамперед навідатись до військових 77-го батальйону. Це Коломийська тероборона, продовжує співзасновник волонтерського центру «Локомотив» Ігор Костюк. Він каже, серед усього, що везуть для військових, частину придбали за кошти, виручені під час концерту Злати Огнєвіч у Коломиї.
Основна робота і основний батальйон, яким ми опікуємося, це 77-ма наша Коломийська територіальна оборона, куди ми веземо FPV-дрони. Також є Mavic, який нам зібрали добрі люди. Хочу подякувати всім підприємцям міста Коломиї, всім людям, які допомагають. Бо десь чую вже посили, що люди виснажились і допомоги нема. Ну це не про нашу Коломию. Ми всі згуртовані, ми всі розуміємо, що ціль у нас одна – це перемогти москаля, і робимо все для того. Нещодавно ми проводили концерт, де збирали кошти на підтримку ЗСУ. Приїжджала Злата Огневич, який відбулася в Народному домі. От і за ці кошти ми закупили FPV-дрони і так само доправили антенну за 70 тисяч гривень, яка вже там виконує бойові задачі.
Волонтерський центр «Локомотив» – один із найпотужніших осередків підтримки на Коломийщині для наших захисників, каже очільник Коломийської військової адміністрації Любомир Глушков. Ці волонтери одні з перших налаштували значну підтримку спочатку для внутрішньо переміщених осіб, згодом і для військових.
З перших днів війни, повномасштабного вторгнення, я звернувся до Євгена Гапича і попросив, щоб він організував волонтерський центр в Коломиї, оскільки тоді постало багато проблемних питань, які необхідно було вирішувати. Я дякую пану Євгену, що він тоді відгукнувся, навколо нього згуртувалися наші коломияни і дуже активно підключилися до допомоги, особливо на початках, до Збройних сил України. Це був потужний і залишається потужний волонтерський центр, який активно протягом всіх цих років працює і підтримує не тільки Збройні сили України, але в певний період часу і внутрішні переміщені особи, і всі ті, хто потребували такої допомоги. Після того, як Євген пішов воювати, цей центр очолила пані Юлія, ми довший час з нею працювали, а сьогодні Очолює пан Руслан. Я надіюся, що ця співпраця буде продовжена. Дуже важливо, щоб ми не складали руки, а робили все можливе тут у нас в тилу, допомагали всім, чим можемо, нашим захисникам, тому що їм там нелегко, а коли міцний тил, коли є підтримка, то й легше воювати і здобувати спільну перемогу.
Волонтери кажуть, хоч це вже їхня 40-ва поїздка на фронт від початку повномасштабної війни, та щоразу їдуть з особливою відповідальністю та місією передати разом із необхідними речами і пакунками неабияку вдячність для військових від усієї громади.